Пов'язав буковинець свою долю з піснею.
Засновник ансамблю «Смерічка», буковинський композитор Левко Дутківський помер у вісімдесят років. За життя він працював з Назарієм Яремчуком, Володимиром Івасюком, Павлом Дворським та іншими артистами.
Є що згадати в цій студії. Пам'ятаю, Левко, великий пульт був, він так і є. О!
Артист Павло Дворський на студії Суспільного пригадує, як Дутківський працював режисером на обласному телебаченні і запросив його записати пісні.
Ми записали народні пісні. Він каже, отут ви почуєте, як ви записали. І він, тут був багатоканальний пульт, він включав звук, і на динаміках ми чули, як ми записали. Ми в три голоси співали. І він сказав, оце ваш початок. Якщо будете гарно працювати, одержите запрошення в ансамбль «Смерічку». І так сталося, що в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році мене запросили в ансамбль «Смерічка», де я співав вісімнадцять років.
З концертами ансамбль «Смерічка» їздив по Україні та був за кордоном. Тоді Дворський під керівництвом Дутківського співав разом з Назарієм Яремчуком.
Ми себе гарно зарекомендували і потім вже були запрошення в Лаос, в Індію, в другі країни, ну а пізніше вже, ще пізніше, в дев'яностому році вже поїхали в Сполучені Штати Америки, в Канаду. Це було чудово. Повні зали, переповнені театри, площі, де ми виступали. Приходили сотні людей, щоб взяти автограф, купити касету, обняти, подякувати за пісні. А ми вже тоді співали пісні Володимира Івасюка, Левка Дутківського, я свої власні пісні. Пік того була «Червона рута», яка прозвучала на весь Радянський Союз, її заспівали на різних мовах. І зрозуміло, що не тільки російська мова, а українська мова звучить і популяризується. І то вже був знак, що можуть і забороняти. Розумієте? Тому нам у колективі філармонії було багато пісень з Москви. Заставляли, щоб ми робили е, програму половину російську, половину українську. Ми, звичайно, згоджувалися, але, виходячи на концерти, співали все одно українську програму.
У різні роки учасники ансамблю «Смерічка» змінювалися. Мирослава Єжеленко була солісткою гурту початку сімдесятих. Розповідає, тоді репетиції проводили у Вижницькому будинку культури. Зараз тут музей ВІА «Смерічка».
Мені здається, що він не пошанований так, як мало би бути. Його два хлопці-співаки, і Назарій Яремчук, і Василь Зінкевич, герої, і весь час про них пишуть і згадують. І хотілося б, щоб про Левка писали так само, бо якби не Левко, якби він не створив в свій час колектив, хто би знав про Вижницю? На репетиції ми мусили прийти вчасно, без запізнень. Не допускалося ніяких спиртних напоїв. Боже, спаси! Ніколи. І що заборонив Левко, це всякі амурні історії всередині колективу. Я прийшла вже в колектив, і до того, як я маю прийти на репетицію, він зібрав хлопців і каже, у нас буде нова солістка, звати її Мирослава Єжеленко, вона заміжня. Як я помічу якісь козні, вижену з колективу. І було все дуже галантно.
Левко Дутківський започаткував новий стиль в українській музиці. Він поєднував тогочасну рок-музику з фольклором, створюючи власний стиль.
Я приїхав в Вижницю, свою рідну, і там створив ансамбль «Смерічку». Тоді це була така, такий колектив. Вперше хлопці взяли в руки електрогітари і в стилі біг-біт почали грати танці. Молодь була дуже захоплені. Ну, а одного разу я вирішив написати пісню, тому що ми співали пісні з репертуару Beatles, Rolling Stones, інших західних груп на англійській мові, а я вирішив щось зробити на українській мові. І написав пісню «Сніжинки падають». Це був Новий рік, шістдесят шостий шістдесят сьомий рік. Ця пісня дуже сподобалась тоді на вечорі молоді вижничанам. І з того часу я і так і назвав колектив «Смерічка».
Який в тебе самий пам'ятний момент в житті? Каже, той, коли Левко Дутківський нас вивів з Василем Зінкевичем на сцену, і ми заспівали з ним «Я піду в далекі гори».
Я піду в далекі гори у вечірню годину і попрошу вітра з морів, що не спав, не спав до днини.
Час від часу Дутківському пропонували переїхати до Києва та працювати там, однак він завжди залишався працювати на Буковині, каже його колега Василь Данилюк.
Я бачив, збоку спостерігав, як його поважали наші столичні митці, такі як Олександр Злотник, Юрій Рибчинський, Микола Мозговий, як вони ставилися до Левка, який просто жив у Чернівцях, Я впевнений, що і знаю, що багато було, надзвичайно багато пропозицій йому було з інших філармоній і зі столиці, щоб він, мабуть, працював, давав свою творчість, свої пісні. Але він був буковинцем, і він тут до кінця днів своїх прожив.
Левко Дутківський хотів провести ювілейний концерт з учасниками ансамблю «Смерічка». Дворський каже, тепер це буде концерт пам'яті, який для Левка організують друзі. Христина Тимофійчук, Роман Пилатик. Новини на Суспільному. Чернівці.